Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні ми поговоримо коротенько про програму Xilisoft Video Converter Ultimate. А спочатку я хочу сказати вам дещо про Bandicam, що забув. Коли ви пишете ігри, ви ставите ціль вікно DirectX OpenGL, і у вас з'являється ще одна вкладка. Зараз я зробив скріншот, бо якщо я виберу іншу ціль посеред відео, воно просто виключиться. Вкладка FPS. Головне, на що тут треба звернути увагу, це ось. Треба поставити галочку "Встановити обмеження". Тут можете поставити 60 FPS, це вже перевірено на досвіді, все нормально. І галочка "Тільки при захваті". Тобто, коли ви будете знімати відео, у вас буде максимум 60 FPS. Це вистачає з головою. Тепер про Xilisoft Video Converter. Посилання на встановлення на файл сам ви можете знайти під відео. А тепер поговоримо про саму програму. Я вже додав відео, взагалі це робиться: або перетягуєте файл в оце вікно, або ось додати файл. Ця програма конвертує не тільки відео, а й звук. Також можете додати відео, вибрати звуковий формат. Ось тут. Форматів тут дуже багато. Якщо ви конвертуєте відео, краще вибирати, як на мене, ну, я вибираю HD AV відео. А тут можна ще вибрати ось. Ну, тут взагалі бачите, скільки форматів. General Audio формат. От ви додали відео в віконечко і вибираєте MP3. І тоді програма у вас витягне саму звукову доріжку. Це відео про Bandicam. Воно не займає 580 метрів, воно займає 56, це вже просто з цими налаштуваннями воно визначило, що буде воно важити 580. Ось, виділяєте це відео, бачите, от. От нам дають оригінал. Оригінал 56, трошки більше метрів, бітрейт 791 кілобіт. Про бітрейт іще скажу. Тепер налаштування. Тут нічого не змінюєте. Відеокодек. Відеокодек ми писали в MPEG, тому не змінюємо. Відео можете писати Full HD. Не знаю, сам не перевіряв, навіть не можу сказати, чи щось зіпсує воно, чи ні. Не повинно, але краще перевірте. Ми писали в 720, тому ставимо 720. Бітрейт. Бітрейт краще І взагалі рекомендую ставити не менший, ніж у вас в оригінальному відео. Тобто тут в оригінальному відео у нас навіть мегабіта нема, тому ми можемо сміливо ставити хоч 4, хоч 5, хоч 6. Ну, поставимо нехай 8. Це, я ж кажу, також з головою вистачить. Frame rate не міняємо. Zoom. От zoom головне. Щоб вам не зробило з формату 16:9 формат 4:3, краще поставити full. Zoom, full. І все. Тоді все буде нормально. Звук також краще ставити такий, взагалі, краще ставити такий самий, як ви писали. Ми ставили там 48 кГц і 320 бітрейт. Як ви можете це подивитись, крім цієї програми? Я колись давно вже, не пам'ятаю просто де взяв, таку встановив собі чи плагін, чи міні-програму, як її можна назвати, Media Info. Ось ви натискаєте правою кнопкою на файл, і вам висвічує Media Info. От, ми бачимо 456 тут пише кілобіт бітрейт, і ось вам звук. Ось вам звук, файл, розмір файлу і все, така дуже гарна програмка. Повернемось. Оце ви все виставили. Тут у нас було 48, треба ставити, і 320, бо у нас було так записано в оригіналі. І все. Все вам зробило все, що треба. І натискаєте оцю клавішу, і воно конвертує в вказану вами папку. І тоді ніяких проблем з редакторами не повинно бути. Оце і все. Не бачу більше тут нічого. Можете полазити ще в налаштуваннях, якщо вам цікаво. Але от такі можна так швидко конвертувати відео. І зменшувати файл. Це відео дуже маленьке по розміру, тому все залежить, дуже багато залежить від бітрейду. Дивіться, зараз я поставлю 4 і одразу з 580 стане 305. Все. На цьому ми закінчуємо. Посилання під відео. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на канал. І побачимось в наступних відео. На все добре!